Олександр Голубов, заступник керівника Донецької обласної прокуратури, вже із нами на зв'язку. Здравствуйте, пане Олександре. Дякуємо, що є сьогодні гостем в нашому етері.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Олександре, якою є оновлена інформація станом на зараз, на цю мить, щодо удару, який здійснили росіяни напередодні?
Вітаю. Вчора російські війська скинули авіабомбу ФАБ-500 на центр Добропілля. Станом на ранок, внаслідок цинічної атаки окупаційних військ, відомо про двох загиблих жінок. Ще 27 цивільних осіб зазнали поранення різного ступеня тяжкості. У потерпілих діагностовано мінно-вибухові травми, осколкові поранення, ампутація кінцівок і перелом хребта. Стан більшості задовільний та їм призначено амбулаторне лікування. Ще троє перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості.
Пане Олександре, масштаби руйнувань, якими вони є, чи зараз уже є така дана цьому оцінка?
Маємо розуміти, що застосований ворогом тип озброєння, місце та час удару вказує на те, що окупанти хотіли спричинити найбільше руйнування саме серед жертв цивільного населення. Удар був завданий по торговельних рядах у житловому кварталі, ще й у час пік, коли люди поверталися з роботи. В результаті обстрілу пошкоджено 13 багатоквартирних будинків. Крім того, зазнав пошкоджень торгівельний комплекс, магазини, понад 500 торгівельних павільйонів, автомобілі. Хочу зазначити, що військових об'єктів поруч не було, тому окупанти саме хотіли завдати удар по цивільному населенню.
Пане Олександре, ви зазначили, зокрема, про те, що це була потужна 500-кілограмова авіабомба. Як часто росіяни вдаються до їхнього використання, зокрема, по населених пунктах на Донеччині, і яка інтенсивність саме таких обстрілів за допомогою авіабомб з їхнього боку?
Проаналізувавши попередні атаки, можу сказати, що ворог під час завдання авіаударів використовує і інші типи боєприпасів. Ну, найчастіше це ФАБ-250, КАБ-250 та УМПБ Д-30. Якщо говорити саме про ФАБ-500, то з початку року було зафіксовано 16 випадків, коли ворог використовував саме цю авіабомбу. Цим видом озброєння били по містам Костянтинівка, Краматорську, Слов'янську, Мирнограду та інших населених пунктах. Загалом в результаті цих обстрілів загинуло четверо цивільних, поранено 12 місцевих жителів. У результаті влучань пошкоджено 21 багатоквартирний та 62 приватних будинків.
Пане Олександре, а так вже на сам кінець, основні складнощі у вашій роботі, коли ви фіксуєте російські злочини, так ми розуміємо, що вдаються вони до різного типу озброєння, з якого обстрілюють мирні населені пункти України.
Також пошкоджено було.
А все ж, що зараз ви спостерігаєте, коли доводиться фіксувати ці злочини?
Лише за минулий тиждень зафіксовано 241 обстріл населених пунктів Донецької області. Частіше ворог застосовує удари за допомогою БПЛА, FPV-дронів та авіаудари. Також використовуються інші типи озброєння, такі як РСЗВ, артилерія та ракетні комплекси. Найбільше страждають міста Костянтинівка, Покровськ та Добропілля. В результаті обстрілу лише за останній тиждень загинуло 29 цивільних осіб. Поранення отримали 85 мешканців регіону, з них одна дитина. Пошкоджена цивільна інфраструктура.
Пане Олександре, ми дякуємо, що ви знайшли нагоду до нас доєднатися, донести це для наших глядачів інформацію безпекових питань і як фіксуються злочини, скоєні росіянами на Донеччині. Нагадаємо, Олександр Голубов, заступник керівника Донецької обласної прокуратури, був нашим гостем.